Вітаю! Порядком ведення військового обліку передбачено, що підприємства, установи та організації, які здійснюють персональний військовий облік, на вимогу територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки здійснюють оповіщення призовників, військовозобов'язаних та резервістів про їх виклик до відповідних центрів комплектування та забезпечують їх своєчасне прибуття. Тобто, у разі отримання відповідних розпоряджень від територіальних центрів щодо оповіщення призовників, військовозобов'язаних та резервістів про їх виклик, керівники підприємств, установ та організацій зобов'язані: перше. Видати наказ про оповіщення таких працівників, довести його до їх відома під особистий підпис та надіслати копію наказу у триденний строк до відповідного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Друге. Вручити призовникам, військовозобов'язаним та резервістам відповідні повістки про явку за викликом. Третє. Письмово повідомити з наданням витягів з наказів відповідним територіальним центрам комплектування та соціальної підтримки про осіб, які тимчасово непрацездатні, перебувають у відпустці або у відрядженні. Четверте. Забезпечити здійснення контролю за результатами оповіщення та прибуттям призовників, військовозобов'язаних та резервістів до відповідного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. На сьогодні все. Миру нам!